Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам ось цю троянду, яку я виростила сама. Раніше, обрізаючи троянди, гілки ці я викидала, але потім спробувала зробити невеличкі живці і посадити. І ось виросла в мене ось така квітка. В цьому році я посадила е, теж декілька маленьких живців, і ось бачите, два в мене успішно прийнялися, листочки зелені, бруночки е, пішли в ріст. Головне, зараз дуже жарко, то поливати, бо якщо не поливати, ну воно просто засохне. Ось такі, бачите, гарненькі в мене знову буде дві квіточки. Ростуть вони в мене під отакими баклажками. Якщо вже там бувало такі дні, що холодно, то я зверху накривала ще кришечками. Ну, а зараз покажу вам, як же я роблю ці череночки. Обрізала гілки і зразу роблю ось на чотири, на п'ять бруньок ось такі невеличкі череночки. І кидаю їх у відро з водою. Лежать вони приблизно дві-три неділі. І ось бачите, як гарно вже пішли в ріст оці бруньки. І вже, якщо ось такий вигляд вони мають, можна їх висаджувати. Зараз уже вересень місяць, тому оці черенки я вже буду висаджувати в себе в теплиці. Ґрунт підготувала, в мене тут компост, пісок, ну і трошки додала попелу. Гарно пролила, дуже гарно пролити треба. І заглиблюю до другої бруньки. Хоч ці черенки в мене і в теплиці, я все рівно їх буду накривати баклажкою. Такий зроблю для них парничковий ефект. Ну, а ось показую вам вже нові череночки. Це я тільки пообрізала свої трояндочки. І зразу ж ось так на такі черенки, я вже сказала, на чотири-п'ять бруньок. Все, кладу у відро з водою і нехай, як кажуть, на дві неділі я забуваю про них.
Ось такий спосіб я для себе випробувала. Мені він сподобався, тим паче, що квіти обрізаються дуже часто. Нехай собі ростуть. Якщо навіть два-три череночка піде в ріст, то вже добре, буде своя квіточка. Ну ось і все посадила. Тепер разом з вами побачимо, скільки цих живців прийметься. Всім пока і до наступних відео.